Почали?
Так.
Так, зараз я собі вімкну.
Увікни. Слава Ісусу Христу. Раді вас бачити.
Від всій Йордані. Так, нас чути, нас видно. Напишіть в чат, будь ласка.
Так. Зараз, поки ви потрошки підключаєтеся. Ми... Що ми?
Що, давай.
Давай тако, для початку представимо нашу гостю.
Хай гостя сама себе представить.
Так, щоб правильно було з дефініціями.
Хай вона поговорить, щоб потім з соромом дивитися на свій змінений голос слухати.
Якщо воно ще й повищує частоти, то мені страшно уявити цей писк, але приємного слухання.
Так. Хто ти є?
Я Настя, я директорка нашого благодійного фонду 1991, який, власне, буде купляти всі оці ніштяки, на які наші чудесні канали зібрали багато-багато грошей. Так що дякуємо, що донатили. І все.
Так, в мене чомусь трансляція не пішла на телефоні. Не розумію, чому.
Що в тебе не пішло? Курва, понакупляю тих айфонів, бля.
А, все, супер, працює, працює.
Ну, все, бачиш, добре.
Добре, ну хто не знає, що тут відбудеться, ми сьогодні розіграємо машину. Електромобіль Hyundai Ioniq 2017 року, який надав пан Андрій. Ми за допомогою цієї машини зібрали 5 мільйонів гривень, навіть більше. Частина з тих грошей, більша частина піде на FPV-дрони, також ще значний кусок суми піде на звичайні дрони, Мавіки, там 3T, і на автомобілі.
І автомобілі ми вже навіть встигли купити. От вони будуть буквально завтра, якщо поляки пустять, <laughs> перетинати кордон. Так що потримайте там кулачки.
Коротше, якщо нас зараз хтось дивиться з Польщі, по-перше, співчуваємо вам. Ну, як мінімум, давайте будемо чесними. По-друге, якщо вам нема що робити, то можете прогулятися в сторону кордону і попробувати якось пропушити проїзд машин, які йдуть на ЗСУ, бо, блядь, ну, поляки заїбали. Давайте будемо називати речі своїми іменами.
До речі, нас дивиться 120 людей, це, напевно, через те, що розіграш, тому що зазвичай нас стільки людей не дивляться. Давайте так от ближче до діла. Давайте спочатку подякуємо всім, перерахуємо, кому ми дякуємо. Перш за все, підписникам каналів Ігаль Левін і Останній капіталіст, які разом з нами збирали цю суму. По-друге, нашим підписникам фонду 1991, які взагалі все це організували, тому що наша насправді участь проста, просто збирати гроші, використовувати соцмережі, щоб закрити цю суму. Вони організують все це, вони домовились з паном Андрієм про передачу автомобіля на розіграш. Вони будуть все це супроводжувати, постачати на фронт, займатися документами. Теж великий кусок роботи, знаєте, це не в масках пиздіти. Всяку хуйню.
Так.
Ми також у нас сьогодні в програмі дзвінок власнику автомобіля. Ми з ним зв'яжемося, він зможе передати вам привіт, побачить нас, з ним побалакаємо, він розповість, чому там передав автомобіль, взагалі скаже якесь напутнє слово для всіх вас. І, мабуть, він вже, ми до нього додзвонилися.
Та, Андрійко вже з нами. А ні, не вийшло так, як я хотіла, включити його на весь екран. Зараз, чекайте.
Так, питають в коментарях, коли вертуха від Фаріда над головою Адідаса.
Вийшло.
То не спішіть, все буде, все буде.
То за гроші хіба дуже великі.
Все буде. Зараз там трошки затримка йде по картинці.
Так.
От то може буде.
Так.
Отако видно. Пан Андрій.
На моєму гламурному рожевому ноутбучку.
Та,
Привіт, привіт. Чути мене?
Чути?
чути прекрасно.
Але ми хочемо вас попередити одразу, пан Андрій. Добрий вечір, що ви на стрімі себе будете чути зі зміненим голосом. Можливо, буде потім трошки стидно дивитися, але ми просто попередимо вас зразу.
Та я думаю, що може, напевно, поверни комп'ютер до нас, щоб, ну, якби, та, ну, а камера включена, пан Андрій нас бачить.
Да.
Тепер бачите.
О, дай вам Боже здоров'я.
Привіт.
Покажи ще Адідаса.
Добрий вечір.
Та, ну, власне, от десь приблизно так це все і відбувається. В першу чергу дуже вам хочемо подякувати. Давай тако сяду, щоб нас було.
Там точно не впаде?
Не впаде, все нормально.
Ну, дивіться.
Хочемо вам подякувати за ваш такий, ну, прям великий внесок. І однозначно, що цей лот, ну, він дуже пришвидшив закриття збору. Бо суму в 5 мільйонів за такий короткий термін, ну, чесно, ми коли тільки там говорили про те, щоб запускати збір, я особисто думав, що воно займе більше часу. Я думав, ну, тижня два ми будемо збирати. Ми справилися за скільки, ну, грубо кажучи,
Десь 11 днів чи 10, по-моєму. Так.
ну, явно не 2 тижні. І, ну, це завдяки вам, тому ми вам дякуємо.
Та дякую вам, що долучилися, бо без вас, без ваших медійних впливів на маси <laughs> нічого би того не було. Того дякую вам.
Та ми інфлюенсери, знаєте, свого роду. А що ви взагалі вирішили машину віддати? Ну, якби насправді.
Я не знаю, я сам азартний такий чувак. Я от в цих всіх зборах на машини, я беру участь, я всякі виграю штучки на концертах, ну, завжди, принаймні, борюся до кінця. Мені якось так цікаво, прикольно. І я ту машину планував продавати, а потім так подумаю, а Все рівно я ті гроші віддам, ну тут, може, давай більше якось вийде з цього. І справді кльова ідея і гарна реалізація вийшла. Там.
Ну,
Дякую всім, хто донатив, бо так вийшло, що Настя там в Інстаграмі, ви інші канали в Телеграмі, а я в Фейсбуці, бо я вже старий. Коротше, ну так, поділили ми всіх <laughs> людей, залучили всіх, хто є, у всіх соцмережах.
Ну, то ви ще й на себе взяли найтяжчий такий прошарок, бо Фейсбук то є дуже тяжка соцмережа, то...
ми туди боїмось лізти. Боїмось просто.
Ні, та ми там були, но не хочемо більше туди. Тому дякуємо, що ви на себе забрали той кавалок роботи, бо
Так.
та нас би і так там забанили зразу, в принципі.
А що ви побажали майбутньому власнику машини? Можливо, якесь є напутнє слово для цієї людини. Зараз ми скоро дізнаємося, хто це.
Ну, насправді я перейшов на електрику рік назад, і я от тепер думаю, що я вже на бензинову машину не сяду. Бо то як назад дороги нема. Ви мусите попробувати, і тоді ви просто скажете, ні, більше я не хочу на цих всіх дизелях, бензинах. Електрика то є тема, особливо коли ти заряджаєшся по 2,60 за кіловат, а ще крутіше, якщо по нічному тарифі по гривню, там скільки, 70, то взагалі тоді там 15 кіловат тобі на 100 кілометрів, то виходить гривень може 40. Ну там приблизно 100 кілометрів тобі виходить, і ти таки їздиш, кайфуєш.
Ну, таке як на тролейбусі, ну ти їдеш сам.
Та.
Ну, то я сподіваюся, що всі, хто питали, чи можна газ поставити, що всі уважно послухали, бо газ дорожче.
Можна.
<laughs> Але не треба, нащо вам той газ, якщо, ну, кіловат коштує гривню з чимось, а газ коштує 20 з чимось.
Так.
Круто. Насправді дуже багато людей донатили прям з підписами, з телефонами, з ніками, так що ажіотаж виграти тачку, він високий. Бажаючих багато. Мені прям страшно переходити до цього моменту, коли ми будемо визначати ту людинку.
Да, дуже відповідально насправді, бо то моя машина.
Я ніде не боюся, щоб то не виграв хтось з моїх рідних, бо там і теща донатила, і жінка, і сестра з братом. Ну, одним словом, я наперед вибачаюсь, якщо хтось то виграє з моєї родини, але вони вже пообіцяли, що віддадуть назад на розіграш. <laughs>
Буде замкнуте коло розіграшу тачки.
Так, так.
Нормальна історія. Зберемо ще пару мільйонів.
Так, ну ми ж насправді перед початком стріму теж про це говорили, бо всіх нас є купа знайомих, які теж донатили на той збір, і ми такі сидимо, і ну, коли буде розіграш, ми теж дуже не хочемо, щоб то виграв хтось з наших знайомих, бо потім ще скаже, що то, а то все куплено.
Не дай Бог мій вуйко виграє.
Ну, оце, що в неділю розігрували стендапери машину, то виграв прям той чувак, який ті машини купляє.
Я його заставлю.
Ну, то
<laughs> Ні-ні, у нас все буде прозоро і чисто.
Блін.
Якщо хтось з родичів виграє, ми заставимо ну, будемо погрожувати, розправою, не знаю, зламаними кінцівками, щоб машину не брали.
Ми будемо погрожувати булінгом в інтернеті, то зараз людей.
Так. Ми опозоримо родину на весь інтернет, але заставимо її віддати машину. Нема чого того кумівства.
Так.
Що, давайте будемо тоді, може, приступати до розіграшу.
Угу.
Дуже, ну, такий трепетний момент і відповідальний.
Стартуємо?
Ну, та певно, що та. Добре, тоді що? Ми з паном Андрієм наразі прощаємося.
Ви будете стежити, напевно, онлайн за тим всім ділом.
Так, дякую вам ще раз і успіхів тому, хто переможе.
Я думаю, ти з ним точно зустрінешся, передавати ключі, документи, всі приколи, то ще
І
Так, ну ми, напевно, що там покажемо.
будуть.
Я думаю, переможець буде, дасть згоду на те, щоб показати його там, якісь фотографії виставити.
там є ціла посвята в електромобіліста, там треба скачати
Добре, не будемо питати, про що там відбувається.
всі 15 iOS аплікух, де заряджатися, там поповнити всюди рахунки. Одним словом, то життя починається з нуля.
Да.
Круто.
Тобто, хто виграє, можете забути про попереднє життя, а ви тепер електромобіліст. Так.
Махай ще раз людям в камеру. Все, прощаємося. На зв'язочку.
Так, ну та що, ми тако потрошки наближаємося до, скажімо так, до головної цілі нашої сьогоднішньої зустрічі,
Ух, страшно.
Дивіться,
тої нашої такої, скажімо, посиденьки. Що?
зараз всі, хто дивиться стрім, ви зараз будете бачити на екрані, власне, процес розіграшу, щоб все було прозоро. Ми зараз просто поділимось екраном, і ви будете бачити, що відбувається, ну, щоб все було максимально прозоро і жодних питань не було до нас.
Так, ну і ще вийде так, що через пару хвилин пан Андрій поділиться машиною.
<laughs>
Та що, та добре, давайте будемо починали тако. Отакого, такого, та авторизуйся.
Все, видно екранчик? Так, я сканую. Зараз, секундочку, можна ще раз оновити ту сторінку? Авторизуємося в банці. Ще з класних новин з нами на зв'язку є Ігор. Це є працівник Монобанку, їхньої служби турботи, який допоможе нам дуже швиденько зв'язатися з переможцем і щоб він вийшов до нас в прямий ефір. Так що дякуємо Монобанку, що постійно супроводжуєте нас в всіх наших інтересних і не дуже ідеях.
Нам була б пізда, якби не Монобанк, скажімо так.
Ну, до речі, так.
Та й, в принципі, ну, без багатьох бізнесів нам би було дуже тяжко, бо, ну, от ми сьогодні говорили про те, що, бля, який великий кавалок логістики по постачанню Збройних сил на себе забрала Нова пошта. Ну, просто піздець.
Угу, 100%.
Тому, так, що?
Ну то що, люди можуть бачити.
Ні-ні-ні, це моя минула помилка <laughs> серед кратних поповнень.
Серед кратних.
Правильно, так?
Добре.
Розпочинаємо запис. У нас тут запис в записі ми робимо.
Розпочинаємо ще запис. Та, запис в записі і записом поганяє.
Ну, дивіться, ви ж можете бачити, що є доступно 5 з 5 розіграшів, тобто жодних розіграшів не було.
Угу.
Зібрано 5 мільйонів 48 тисяч 448 гривень 54 копійки.
Так.
За весь період.
За весь час.
Угу. Кількість кратних так і є 300.
300. Давай ще раз пропишемо 300.
І один.
Кількість переможців 1.
Один, не 100, один.
Так.
Боже, яка відповідальна мить, яка відповідальна мить.
Показати учасників.
Зараз ми побачимо.
Я думаю, що люди не будуть харитися, що тут зараз трошки десь якісь персональні дані засвітяться.
Ну там ім'я і перша буква
А ні, там
Чуть-чуть.
прізвища.
Ну, так.
перша буква. Зато ми зараз будемо бачити перелік, воно так сортує від найвищого доната до найнижчого. Подивимося зараз, які ж у нас були найбільші донати в рамках цього.
Фу, боже, я так переживаю, я не знаю. Ніби ЗНО здаю.
Я мушу водички випити.
Дивіться, як вона довго обробляє, то означає, що дуже багато запитів. 100К!
Так, у нас, до речі, є найбільший донат 100 тисяч гривень.
Йо-майо, це дуже дофіга!
А я просто не бачу в тих окулярах, знаєте.
Другий донат 53 тисячі гривень.
Валерій, Віктор і Максим, трійка фіналістів.
Потім 39, 30, 30, ну і там далі 30, 20, 15.
Блін, капець великі донати. По 30 тисяч дуже багато.
Так, ну ви бачите, що багато донатів.
Так. Ну, 117 сторінок донатів.
<laughs> Йо-моє.
На секундочку. Так, ну що,
Все, це вже зараз останній крок буде.
перемішати та розіграти. Правильно, правильно.
Давай ще раз перший розіграш, значить в розіграш беру участь. Та, тут все гаразд.
Так, 300 гривень за весь час один переможець.
Один переможець, один.
Ну що, поїхали?
Давайте. Господи, я так переживаю.
І виграв Володимир С., який закинув 333 гривні 24.02.
Капець, 333 гривні.
Володимир, хто ти? Будь ласка, якщо ти дивишся тут трансляцію, підтверди. Тобі зараз у Монобанку прийшло пуш сповіщення. Дивіться, ще хто задонатив 300 гривень, пробував <laughs> встигнути в останній вагон.
Встигнути на.
Вже все, sorry.
Ну, на жаль.
Так, тепер, щоб нам отримати дані переможця, можливо, він вже підтвердив, нам треба завантажити таблицю.
Так.
І в цю таблицю все, відео вже все.
Завантажуємо таблицю. Так. Це я поки що прибираю, я вертаю картинку наших личок.
Блін. Мені насправді трошки обідно за тих людей, які кидали багато, але ну то рандом.
Народ, нам прийшли дані переможця. Ви вже все, ми вже можемо озвучувати? Чи ми його телефонуємо?
Давай, може, дивися, давай, може, ти йому передзвони прямо зараз.
Ні-ні.
Так, передзвони прямо зараз йому.
А він дав згоду, тобто він нас дивиться.
Так. Так.
Ну, швидше за все, що та.
Володимир, ти нас дивишся? Так, бачите, мені от прийшло сповіщення.
Ні, може не показуй його номер, не показуй його
А, не показую номер,
Та.
номер, да.
перепрошую.
Не треба цього робити, да.
<laughs> Тормознула. Так, але мені треба якось це скопіювати, воно не копіюється.
Та перепишеш зараз.
Зараз ми це зробимо.
Зразу кажемо, що газ не треба ставити, пан Володимир. А як там перша буква прізвища?
С. Володимир С. Ми телефонуємо.
Так, ми не говоримо нічого.
Алло.
Володимир, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви зараз дивитеся, можливо, раптом якийсь прямий ефір?
Ні.
Вам добре, а вам приходило якесь сповіщення від Монобанку, від чогось такого?
Так, від Монобанку прийшло тільки що сповіщення.
Добре, а ви знаєте, можливо, хто вам телефонує, або в якому зборі ви брали раптом участь і що це може бути за подарунок зараз, за приз?
Ні, уявлення не маю.
Ну, то що, розказуємо вам. Вам зараз телефонують з прямої трансляції першої приватної мемарні і ви брали участь в зборі на 5 мільйонів, в основному на FPV, а також на дрони та автомобілі. І в рамках цього збору розіграшу ви виграли автомобіль <laughs> Hyundai Ioniq.
Ну, чесно, в зв'язку з тим, що повідомлення прийшло з Монобанку, то я переконаний, що це не жарт.
<laughs> Ні, це не жарт, це не жарт. Ви от можете зараз включити прямий ефір, трансляція на ютубчику першої приватної мемарні і подивитися, як це все виглядає. Так що ми вас вітаємо з цим виграшем. Це дуже-дуже...
Чудова новина, чудова новина, дякую вам.
Та.
Ну, разом до перемоги.
Дякую вам дуже за цей донат, за участь в розіграші. Ми далі з вами сконтактуємо. Відпишіться нам десь там обов'язково в коментарях під постами, щоб ми вас почули, побачили, хто ця щаслива людина. І далі вас контактуємо вже за передачу самої машини, документів і всього іншого.
Чудово, цей телефон можна вважати контактним.
Можна <laughs> вважати контактним.
Я зрозумів. Ну, не пам'ятаю взагалі, <laughs> коли це і що це було, але дуже приємно.
Круто. Вітаємо ще раз, дуже дякуємо за участь.
Да, дякую, дякую.
Все, на зв'язочку.
Да, до побачення, всього найкращого.
Все, я забула.
Отак от.
Я не поняла, чи ви перестали говорити. Я забула, що там голос не працює.
Капець.
Блін, це дуже страшно.
Да, людина навіть не пам'ятала, що вона донатила на машину, але це, да, це я б насправді заздрив, я б сам хотів такий отримати дзвінок і таку інформацію почути.
Що ти виграв машину, скажи, хто би не хотів.
Да.
<laughs> Круто, дуже круто. Так, що, зараз будемо дивитися, чи він десь там нам коментить, ще щось таке, чи вже потім якось сконтактуємо.
Та потім, та я думаю, що ми зараз просто після стріму ти вже до нього передзвониш і спокійно, та, без цього.
І спокійно все поясню.
Без мандражу вже того такого.
Круто.
Отако. Що я можу сказати? Донатьте на збори, підтримуйте.
Тачку можна виграти, до речі.
Чо ти? Бляха, от прикиньте, зараз сидить цей пан Володимир, та, я правильно запам'ятав?
Так.
Сидить такий: ніхуя собі, блядь, ще й виграв.
У мене праісторія каже, якби не сповіщення Монобанку, я б подумала, що мене розводять.
Так, я б теж так подумав.
Круто.
Так.
Круто, ми дуже тішимося.
Що, може будемо тоді потрохи завершувати, згортатися. Ще раз дякуємо всім, хто долучався. Ви самі насправді можете не очікувати і не знати, що ви виграєте. Тому в будь-якому випадку треба донатити будь-яку суму. Ви бачите, що не завжди виграють ті, хто найбільше задонатив, хоча вони збільшують свої шанси. Так. Але дуже часто бувало таке, що і вигравали ті, хто просто кинули найбільший донат, тому що рандом їхню позицію бачить набагато частіше, ніж всіх решта. Але рандом на той рандом, що ми його не контролюємо, його ніхто не контролює, крім
Рандому.
інтернету. Так.
Круто.
Тому донатьте і беріть участь у розіграшах, це додаткова мотивація, це шанс щось виграти насправді. І розіграші — це просто тло, це додаткова опція до розіграшів, щоб їх швидше до зборів, щоб їх швидше закривати.
До зборів.
А виграє хтось, не виграє, то таке. Всі люди, які віддають якісь лоти на розіграш, вони зазвичай з цими речима добре попрощалися і вони їм більше не потрібні. Тому люди роблять хорошу справу, ваше діло брати участь у розіграші цієї хорошої штуки.
Так.
Та й таке.
Прийдемо до вас з фотками з передачі, ключів, документів, всього іншого.
Так, так.
Що, на тій веселій ноті будемо прощатися? Я сьогодні буду добрий і не буду використовувати своє традиційне прощання. Просто ще раз подякую людям, які віддають лоти на розіграші під збори. Подякую людям, які донатять на ті збори. І разом сила, як каже наш друг Коця. Все, па-па.
Все, до побачення.